Для україномовного каналу. Десь близько пів на одинадцяту. Знов лунає повітряна тривога. Ніяк воно, ніяк воно не закінчиться. Сьогодні це вже не перша зранку, ну, а ми бігаємо по роботі. Дивіться, які калюжі. Все, все бажає, бажання таке, щоб по гриби виїхати, але, але, але. Морози вже були. Хлопці казали, зранку у них мінус один було. Це вже проспект Ювілейний. Щось каже. О, ракетна небезпека. Ах, йо-моє, ладно, будемо сподіватися. Усі кулі і ракети мимо нас. Без двадцяти час. Знову лунає повітряна тривога. І дивіться, які хмари на небі, такі розписні, чудові, красиві. Але під тривогу це не дуже-дуже. І пташки любуються, милуються між собою. Вже в шапочках, вже під снігом. Тому що що? Тому що, да, зима недалеко. Все. Усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.